Легенда про калину. То давним-давно було. В одному селі жила привітна й чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце та посадила його край дороги. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від самої хати носила воду з криниці та поливала його. І почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній. Стомився та й сів перепочити під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. А кущ враз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки виблискують. І диво, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я – Калинко. Так і з'явилася назва цього куща.